Нет, не готовы. <laughs> Но не хочется отключений, в общем-то.
Чому не готуєтесь? Ну, те, що вам не хочеться, не означає, що вам не відключать, правильно?
Ну да.
То треба ж якось готуватися.
Но не готовы, честно.
А що можна, як можна приготуватись?
Как можно? Свечи. <laughs> Ну и все, наверное.
Угу. Ну, ще не купили, так?
Нет.
А морально якось підготуватись можна?
Морально, ну, психологический барьер какой-то ставить <laughs> и не воспринимать все близко к сердцу. Как-то так.
А що можна робити, от коли бац і вимкнули світло, а немає ні свічки, ні ліхтарика, нічого? Що можна всі дві-три години робити?
Честно, даже не задумывалась. <laughs> Да. Посмотрим. Если будут отключать, то посмотрим.
Не готовий.
Чому?
Ну, без світла зараз ніяк. Зараз е, робота при світлі. Ну, зараз все при світлі.
Ага. Ну, от вдома, коли приходите додому, роботи немає, бац, вимкнули світло.
Телебачення. Не хватає, те- без телебачення теж ніяк.
Без, дві години без телебачення.
Е, то есть інтернет, да, зараз всі на інтернеті. Немає світла без інтернету.
Так а що робити тоді? От дійсно, це ж проблема.
Ну, мабуть, книжку читати.
Є?
Так.
Ні, не готова.
Ні морально, ні, ні технічно.
Ні, ні, <laughs> ні.
А, а як же ви так?
Ну так.
Ну, бачите, може, чули, відключають електрику.
Наше не відключають.
Ой, як вам пощастило. А де це вас не відключають?
В селі.
Ми зустріли одного чоловіка, там відключали в нього.
А наше ні. Може, за це почнуть, не знаю. А зараз ще не відключають.
То і ви не готуєтесь, так?
Ні, ну будемо готуватися, звісно, а як же ж. Тільки два дві години, ти що ж ми?
А як можна?
Будемо без світла.
А що можна робити оці дві години?
Свічка. Будемо сидіти.
Ви готові до можливих відключень електроенергії?
Вообще-то да.
Яким чином?
Ну а как, каким чином?
Ну, морально чи технічно?
Морально, наверное. Серьезно. Потому что, я не знаю, у нас уже отключают. В селе, в селе.
Надовго?
Ну как, может, на час, на два, на три. О, начали вот это отключать. А сейчас не знаю.
А що, що ви робите, коли відключають електрику?
У меня аккумулятор, включаю лампу и сижу. А что делать? <laughs> Ну как, с детьми играю там, то все.
Просто сидите?
А что? Печку топлю, потому что газа нету. Все нормально.
Ну, если это надо, то, наверное, готова.
Що ви будете робити всі дві-три години без світла?
Да ничего, переживу.
Просто будете сидіти і переживати?
Ну, если надо государству, я с удовольствием. Только то, чтобы мы процветали, вопросов нет. Я за любые, только ж- и войны чтоб не было.
Чи готові ви до е, можливого відключення електроенергії?
Ні, не готова.
Морально чи технічно?
Технічно, тому що наша держава, якщо таке зробить, це буде реальний кризис в країні.
Так вже ж відключають там потрошку.
Включають його на час, на два, але вони все одно не зекономлять світло, яке в нас є в країні.
То що ж робити тоді?
Я вважаю, щоб вони е, більш, не знаю, такий вплив зробили самі, менше гребли в свої кармани, більше довіряли людям і надавали їм допомогу.
Готовый.
Яким чином?
Ну, потерпим.
Ну, морально чи технічно, чи як?
Э, И морально, и технично.
А технічно, що у вас є?
Главное, чтобы предупреждали. Если заранее будут предупреждать, то, в принципе, можно подготовиться. Два-три часа без электричества. И в зависимости, что за объект.